Якщо ми говоримо суто про медикаментозне лікування, то зрозуміло, що препаратами вибору при лікуванні тривожних розладів, при лікуванні панічних розладів є антидепресанти. І, <clears throat> як на мене, я б ну, лобіювала те, щоб змінити цю назву, тому що досить часто сама назва фармакологічної групи антидепресанти, вона може плутати людину в тому сенсі, що це ж антидепресанти, значить проти депресії. Проте самі нейробіологічні механізми тривоги та депресії, вони пов'язані з серотоніновою активністю некоректною, і антидепресанти, вони роблять таку функцію, що вони блокують білок, який зворотньо захоплює цей нейромедіатор з синапса, і він зменшує кількість часу, яку от він перебуває в синапсі. І тому от ці препарати, вони є препаратами вибору, і їх є де, ну, їх є досить багато. Це і сертралін, і пароксетин, і флуоксетин, і флуоксамін. Але вони мають все-таки схожу між собою дію. І якщо ми говоримо про те, чи може їх призначати лікар, то в першу чергу для того, для їхнього призначення потрібна правильна діагностика, що це не є ситуативна тривога, що це не є, наприклад, якась така реакція на гостру стресову подію, коли от людина щось втратила або є якась справді реальна ситуація небезпеки, і тривога є нашою нормальною реакцією, тому що вона мобілізує наш організм, вона змушує нас придумати якісь інші способи, як це вирішити. Так? І якщо все-таки тривога починає заважати, вона стає розладом, а розладом ми говоримо про те, що вона стає розладом, якщо вона триває біля шести місяців поспіль, так? Коли людина кожен, кожен день, більшу навіть частину дня відчуває безпідставну тривогу, перебільшену тривогу, тривогу з фізичними симптомами. Від цього Порушується сон, видозмінюється настрій, так? І всі такі способи, які людина знала для розслаблення, для переключення, вони не працюють, то зрозуміло, що тоді ми повинні її лікувати. Не тільки антидепресанти, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну ми можемо призначати для людини з тривожними розладами. І те, як ми поєднаємо препарати, воно, напевно, буде залежати від самої клінічної картини. От якщо, наприклад, в цьому кейсі, коли людина приймає золофт, це сертралін, так, і також у неї були курси прегабаліну, але стан погіршується, з'являється знову тривожність, я так розумію, безсоння, фіброміалгія, то як ми тут маємо діяти, як, як думає лікар-психіатр? Якщо ми говоримо про фіброміалгію, то це такий діагноз, який передбачає, що людина має больові відчуття у м'язах. Вони з різних, ці больові відчуття не в якійсь одній групі м'язів, що ми могли би думати про те, що є локальний больовий синдром, є якесь локальне пошкодження, там, типу ревматоїдного артриту або щось пов'язане з хребтом, з корінцевими симптомами. А фіброміалгія – це коли людина відчуває дуже багато різних больових відчуттів і в руках, і в ногах, і в спині, і в шиї. І ми розуміємо, що при тривожному розладі через таке надмірне і тривале м'язове напруження справді м'язи можуть боліти. Можуть боліти щелепні м'язи, можуть боліти м'язи, які відповідають за тримання нашого корсету, так, м'язи шиї, м'язи спини, оскільки людина, наче струнка, вона натягнута, напружена довго. Але е, може бути інший механізм, коли е, видозмінюється е, якби відчуття больової е, такої чутливості. Так? І при фіброміалгії досить часто відчуття, які в нормі не є больовими, вони починають ставати відчутними і навіть больовими. І знову таки, як ми це лікуємо, тому що якісь знеболюючі препарати тут не працюють. Звичайні нестероїдні протизапальні, вони не дають знеболюючого ефекту. Але коли ми призначаємо препарати, селективні інгібітори уже зворотнього захоплення не тільки серотоніну, а норадреналіну, оскільки протибольові шляхи, вони активуються, власне, двома цими нейротрансмітерами, серотоніном та норадреналіном, то людина починає відчувати полегшення і перестають турбувати больові відчуття, які могли турбувати досить довго.
Тому, ну, при такому випадку так виглядає, що потрібно все-таки звернутися до фахівця для того, щоб він, причому фахівця, який, можливо, вже знає вашу історію, він е, знає е, реакцію на препарати, він знає е, саму динаміку стану для того, щоб переглянути лікування і, можливо, підвищувати дозування, можливо, додавати якийсь інший додатковий препарат. Крім того, ми е, е, при поєднанні препаратів про що думаємо? Ми розуміємо, що в одних людей з тривожними розладами найбільш виразними є, окрім симптомів такої емоційної тривоги, емоційного напруження, фізичні симптоми. Так? Ну, наприклад, підвищений, причащений сечопуск, так? Або відчуття нудоти, відчуття втрати апетиту. А у інших, тобто такі соматизовані або коливання артеріального тиску. А <clears throat> в інших людей з тривожним розладом симптоми можуть бути пов'язані не тільки з тим, що людина відчуває тривожне емоційне напруження, а вона відчуває ментальну тривогу. Тобто вона, як про це може повідомляти? От я, наприклад, сижу на роботі, і я думаю про свого кота, про те, що він там сам один дома робить. Я розумію, що це нонсенс. Коту чудово, він любить проводити час сам. Але от, власне, так в мене працює мислення. Я не можу це спинити, це так званий неспокійний MozOk. І тому, <clears throat> коли в людини є такі видозміни мислення, які вона не може контролювати, які малює, розвиває різні такі тривожні фантазії, то деколи на короткі курси лікування поряд з препаратами антидепресантами можуть бути призначені і антипсихотичні препарати, наприклад, такі як кветіапін чи оланзапін, короткими курсами, як правило, на початку лікування. Якщо ми говоримо про те, коли ми очікуємо ефективність від такого лікування, то зрозуміло, що не в перший і не в другий день і тиждень. Навпаки, ці перші тижні вони можуть бути пов'язані з певними небажаними ефектами від препаратів, оскільки серотонінових рецепторів їх найбільше в шлунково-кишковому тракті, і фактично найбільш часті і найбільш поширені побічні ефекти на початку прийому антидепресантів при лікуванні тривожних розладів, вони пов'язані з шлунково-кишковим трактом. Людина може відчувати <clears throat> зниження апетиту, людина може відчувати нудоту або навіть відразу до їжі. І тут в даному випадку ми на це реагуємо В залежності від вираженості, коли вираженість таких симптомів невелика або середня, ми просто чекаємо і пояснюємо про це пацієнту, що через два, через три тижні, коли відбудеться адаптація цих рецепторів, ці ефекти пройдуть. Але деколи, коли ці ефекти досить виразні, але людина потребує все-таки медикаментозної терапії, то ми застосовуємо інші препарати для корекції цієї, цієї нудоти, але знову-таки досить коротко. І все-таки хочу нагадати, що тільки медикаментозною терапією тривожний розлад не лікується. Він лікується медикаментами, тільки медикаментами, якщо людина не може <clears throat> або з якихось міркувань категорично не хоче проходити психотерапію, оскільки психотерапія, вона націлена на видозміну, на розуміння свого тривожного розладу, на розуміння його симптомів і на допомогу в такій більш довготривалій перспективі.